Чому психологія безсила перед дітьми затемнення? Коли до мене приходять народжені в коридор затемнення, я часто чую: я роками в терапії, я все розумію головою, але в житті нічого не змінюється, наче стіна. Ось чому стандартні методи для вас не працюють. Ви несете чужий багаж. Психологія шукає причини в дитячих травмах, але для дитини затемнення — корінь проблеми. Може бути у прадідові, який вчинив злочин або втратив усе майно. Ви не травмовані батьками. Ви резонатор, який відтворює біль усього роду, поки не розв'язати кармічний вузол. Афірмації не допоможуть. Фатальність подій. Звичайна людина може змінити обставини зусиллям волі. У народжених у затемненні працює закон предопределеності. Події трапляються не тому, що ви неправильно мислите, а тому, що так має бути за графіком еволюції вашої душі. Психолог каже, це забіг, кармолог скаже, це іспит, і ось як його скласти. Третє. Рівень енергії, висока напруга. Народжені в затемненні – це люди з ядерним реактором всередині. Стандартні методи заспокоєння для вас занадто слабкі. Вам потрібні холодинамічні практики, робота з тілом, ногами та енергетичні фільтри. Психологія працює з менталом, а вам потрібно працювати з енергетичним полем. Магія сонця та місяця: ваша особистість сонце або ваша підсвідомість місяць у момент народження були вимкнені тінню вузла. Це створює дірку в енергоструктурі. Психолог намагається склеїти те, що бачить, а кармолог знає, як увімкнути світло там, де була темрява, через роботу з Раху та Кету. Висновок від Інги. Якщо ви відчуваєте, що ваше життя – це не просто ланцюжок подій, а сценарій, який ви не можете змінити. Ви не складна людина, ви просто людина затемнення. Вам потрібно лікувати психіку, вам потрібно розшифровувати свій кармічний код і зрозуміти правила гри, за якими ваш рід передав вам цей дар або цей борг. Втомилися копатися в минулому без результату? Давайте подивимося у вашу карту. Можливо, ваш ключ у затемненні, про який ви навіть не знали. Напишіть мені дату, час і місце народження в коментарях і дізнайся, яку роль в роду ти виконуєш. З вами була кармолог Inga Palamariuk.